Так, зараз вже, зараз вже дев'ята година сорок хвилин, двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Я знаходжусь у залі судових засідань Буського районного суду Львівської області. У списку справ, призначених до розгляду на сьогоднішній день, є сорок судових засідань. Я приїхав сюди зі Львова ще до дев'ятої години. А точніше, можна сказати, що рівно в дев'ятій прибув сюди, коли в, коли в Буський суд тільки почали, почали сходитись працівники, охорона при мені зайшла і так далі. Ось, на дев'яту годину призначена справа Шендрікової дев'ятсот сорок три п'ятсот п'ятдесят дев'ять дріб двадцять чотири. Судді Шендрікової на дев'яту годину не було. І до цього часу ще її немає. Заглядаю вікно, появиться чи ні. І біле авто немає. Кабінет теж зачинений. На дев'яту п'ятнадцять призначена справа Кос Ігоря Богдановича дев'ятсот сорок три дріб чотирнадцять сімдесят дев'ять двадцять чотири. Теж нікого немає. Теж нікого немає в залі судових засідань. От зараз зайшов подивитись сюди, що я роблю охоронник. Далі. Значить, дев'ять тридцять призначена справа дев'ятсот сорок три вісімсот дев'яносто два двадцять три. Нікого нема. Ні Шендрікової, ні сторін проваджень, ніхто. дев'ять тридцять призначена справа Кос Ігоря Богдановича дев'ятсот сорок три вісімсот тридцять п'ять двадцять чотири. Теж нікого нема. Ні судді нема, ні сторін провадження, суд пустий. дев'ять тридцять призначена справа Журебіди дев'ятсот сорок три двадцять три сімдесят сім дріб двадцять чотири. Теж нікого нема. Ні судді нема, ні сторін провадження нема. А справи то призначені. Тепер дивимося вже. О, вже дев'ять сорок п'ять. На дев'ять сорок п'ять призначена справа Кос Ігоря Богдановича дев'ятсот сорок три дріб чотирнадцять сімдесят шість двадцять чотири. Але нікого нема, ні Журебіди, ні Коса, ні Шендрікової. Дивимося далі. дев'ять сорок п'ять. Справа має розглядатися суддею Жеребідою. Справа номер дев'ятсот сорок три двадцять два сімдесят три двадцять чотири. Теж нікого немає. Справа не розглядається, сторін немає. Що ж це за список справ, призначених до розгляду? Фількіна грамота, фіктивний список, який оприлюднюється у сайті Буського районного суду, це офіційний документ. Це офіційний, це внесення до офіційного документу завідомо неправдивих відомостей. Це стаття триста шістдесят шість Кримінального кодексу України. Шановні пані судді, що ви виробляєте?
Дивимося далі. Ну, десятої години ще нема, я не можу нічого говорити. Буде десята година, тоді будемо далі фільмувати ці процеси. А наразі дякую за увагу. І щоб це не виглядало, що це я десь там собі в хаті придумав, бачите, це є зал судових засідань. Ось. Ось я зафіксував, що це є зал. От тут є ще охорона присутня, бачите, мене охороняє, щоб я тут нічого не вкрав і так далі подібне. Все, дякую за увагу.